Дорого. Добре. Я сама такі прикраси роблю, ще й дешевше. Робіть. Воно не коштує цих грошей. Ок. Я б не купила по такій ціні. Не купуйте. Я справді не розумію, навіщо люди пишуть такі коментарі. Ну, шоб шо? Я ж не знижу ціни. Я не хочу отримувати за свою роботу копійки, бо чому? Тому що комусь здалося, що це дорого? Я сама таким займаюся і у вас дорого. Ну, тут мені й сказати нема чого. Звідки ви знаєте, дорого чи ні? Ви знаєте, скільки грошей та часу я витратила на створення тієї чи іншої прикраси? Ні. Тому й казати, дорого це чи ні, ви не можете. Чого ви вирішили, що прикраси ручної роботи мають коштувати дешево? Якщо вам не підходить ціна, шукайте дешевшу альтернативу, а коментарі залиште при собі, бо в більшості випадків вони не обґрунтовані.